Одне із найбільших на Хмельниччині бомбосховищ будують в Городку. Його загальна потужність – 1000 осіб. Цим укриттям користуватимуться учні, вчителі та технічні працівники двох найближчих навчальних закладів, у яких немає своїх сховищ. Будівництво у 1440 квадратних метрів стартувало влітку минулого року. Нині підземна монолітна споруда найвищого класу безпеки майже завершена.
Зараз вже йде завершальний етап, тому що ми, слава Богу, вийшли з усіх бетонних робіт, з усього армування, тобто самі такі дороговартісні, об'ємні роботи, в принципі, закінчені. Ну, в відсотковому співвідношенні я, напевно, не скажу, скільки це буде, але ми сподіваємося, ну, якщо відштовхнутися від договору, у нас договір закінчується в першому півріччі цього року, але ми сподіваємося роботи виконати значно раніше.
Загальна вартість об'єкту – 48 мільйонів гривень. Проект реалізується за умов співфінансування місцевих органів самоврядування та державного бюджету.
Левова частка – це є субвенційні кошти, державні кошти. Здається, більше, якщо не бути точним, 21,5 мільйона нам держава в рамках субвенції надала. Інші кошти – це кошти місцевого бюджету. Кошти вже виділені, кошти є.
Поки триває війна, приміщення використовуватиметься як сховище. Проте у планах на майбутнє споруда слугуватиме і укриттям, і цокольним приміщенням гуртожитку, який хочуть побудувати у рамках реформи освіти.
Цей проект споруди цивільного захисту, так зване бомбосховище, це тільки перший етап, тому що воно буде слугувати фундаментом для гуртожитку зверху. Це в рамках вже іншого проекту. Більше того, ми розуміємо, буде перемога, звичайно, буде наша перемога, і ми далекі від того, щоб ці кошти просто закопувати, да, які потім будуть використовуватися для зберігання, я не знаю, там овочів чи фруктів. Да, тому це споруда пристосована, тут відразу проєктується спортивна зала, актова зала, тематична зала, відеотека. По-перше, там можна буде проводити повноцінний навчальний процес у разі повітряної тривоги, а після нашої перемоги, звичайно, воно буде використовуватися на повну потужність разом з гуртожитком, який, ми сподіваємося, буде побудований зверху. Там будуть і душові, і прачечні, і так далі.
Дане укриття матиме кілька входів, противибухові двері та потужну вентиляцію. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».